Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Думала, думала я пару разів, чи якийсь там час відзняти відео про супутники троянд, які в мене ростуть, та які ще рослини я от вирішила досадити, щоб мені прикрашали і біля троянд, і не відразу так кущ в кущ біля троянд, але все одно я їх називаю супутники, бо вони є деякі неподалік, а деякі виконують таку функцію, щоб фактично розбавити той період очікування між хвилями, так, між хвилями нашої красуні, основними нашої королеви квітів, якимись теж барвами, якимись квітами, якось прикрасити. Та? І от я думала, знімати, не знімати, бо, якщо чесно, якщо подивитись на дуже багато садів і дуже багато відео наших квітникарів, трояндарів, ось, то там є такі просто неймовірні кадри, і там дійсно є супутники, дійсно все дуже продумано. А в мене так собі, воно дуже таке аматорське на вигляд, і досить-досить мало того всього, що показати. Але потім думаю, ну не святі ж горшки ліплять, все-таки само воно по собі не зробиться, і з чогось теж починають всі, і хто б до якого рівня не дійшов, він теж з чогось починає. І я думаю, що я не одна така, що в мене воно на такому більше етапі початковому, не так розмаїтно, не так різноманітно, не так ще все втілено, як би хотілося, як би можна було зробити. І, відповідно, може ще хтось теж задумається і теж на такому етапі. І я от частину якби розвію, що так, не все воно падає нам готове до рук, та багато чого і багато над чим, та над всім ми мусимо працювати самі і пробувати, і щось вдається, щось не вдається. Минулоріч в мене отут взагалі вздовж бордюра була така дуже гарна поляна, не поляна, а такий, ну, бордюр, можна сказати, айстр, чи айстрів, айстр, мабуть. Але цьогоріч не вдалося. Я сіяла взагалі-то айстри і точно знаю, що продавець перевірений, пані Таня Бубнова, прекрасне насіння. Але дуже, дуже ж погода була така не надто сприятлива. Я сію відразу в ґрунт, не маю дуже довгого досвіду чи великого тривалого досвіду висівання такої краси. Сіяла відразу в ґрунт, і минулоріч мені вдалося, але було зовсім гарно щодо зволоження. Все добре було, ну, звісно, я поливала, але не було такої сухої весни і такої сухої погоди, і тому воно все посходило прекрасно і чарівно. А цьогоріч ні, дуже було сухо, і хоч я ходила, поливала кілька разів на день, але все одно земля перегрівається, ну, не знаю, не вдалося мені так. Але є поодинокі красуні, які фактично насілися самі, і вони, я бачу, найстійкіші і найвитриваліші виявилися, самі насіяли, самі квітнуть. І це поодиноко. На жаль, звісно, що ще один кущик, я не знаю, чи його хрущ, чи щось під'їдає, засихає.
Тому у мене цьогоріч не вдався такий бордюр з айстри, який я хотіла і мріяла. Натомість я посіяла частинку цинії чи паничів, як мені написали, чи майорів, чи майориків, по-різному ми то називаємо, і чорнобривців. І ще я висіяла еустому. Еустома не зійшла, майори не всі зійшли, а чорнобривці взагалі в мене таке здивування, я потім розповім. Але ж покажу так, що може бути і як воно все виглядає. Айстри мали бути дуже прекрасні, залишки, ті, що самі насілися і самі витримали, теж досить прекрасні, але поодиноко. Зате ось майори, паничі, цинії мене дуже порадували, так, дуже потішили ті, що зійшли, розростаються кущі, я вже десь показувала, коли кущ там поодиноко квітнув оцей, навіть не оцей, а ось ця ось красуня, та вона вже відходить, хоча тримається дуже довго. І оця цинія Envy, це така салатовенька, прекрасна красуня, дуже-дуже цікавої барви. Чим вона ще цікава? Та й взагалі, може, це властиво. Ні, мабуть, не для всіх-всіх-всіх квітів чи сортів майорів, бо вони ж теж є по сортах. Енві, вона є досить невелика за розміром квіточка, поміщається в моєї так, ну, долоньки, там пів долоньки. Якщо порівняти оцю, то тут півтори долоні, та тут, в принципі, долоня. Але вона, крім того, що вона ось квітне, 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 вона ще й потім, бачите, наростає. Тобто ця серединка проростає, проростає, ніби як виростає в висоту, і робиться квітка ще навіть вища, така густіша, якась пишніша. От, барву надто сильно свою вона не міняє, бо є деякий колір, є, який міняє барву. Ось оцей, наприклад, то, звісно, він вже потемнів і став, ну, це вже відцвітання, бо там вже частина зіпсувалася, але він вже потемнів, так? Бо спочатку вона починала отакою світлішою, потім вона висвітлюється, а потім вона темніє. Знову ж таки, на різному етапі, від різних погодних умов і так далі. Але ось отак воно виглядає в поєднанні. І виявилося, що тут ще щось, мабуть, невеличкий кущик. Ось є простенька квіточка, ось є цинія чи майор простої квіточки. І, до речі, вона дуже-дуже схожа, якщо от подивитися на красолю і на нагідки, оце якраз така насичена, насичена яскраво помаранчева барва. Не така приглушена, як оця, та? Оця досить приглушена, а та така яскрава-яскрава. І ось скільки то кущиків, мабуть, три зійшло, три сорти, але як ніби, якщо подивитися, три кущики, але насправді вони роблять таку досить непогану композицію. Враховуючи, що вони погілкувалися, і з кожної бічної гілки квіточка, там ще пуп'янки, тобто воно ще заквітне і заквітне. І тим більше, чому композиція виходить цікава, бо тому що квітка є як махрова, як більша, як менша, так і ось проста. І, звісно, що різної барви.
Така красуня. Ще, я думаю, це теж може видозмінитися, буду спостерігати. Ось, може, вона потім поєднається з тою салатовою красунею, як це буде виглядати, теж буде видно. Також сіяла чорнобривці, всі не зійшли чомусь, не знаю, знову ж таки, мабуть, погода, але зате зійшов оцей красень. Сорт Fireball, і пані Таня його точно дуже хвалить і радить. Це щось неймовірне. Чим він неймовірний? По-перше, він досить компактний, той кущ, принаймні зараз. По-друге, він показує, як це і видно, різну барву. І може бути в такий час доби, чи такий час дня, так призахідного, чи після дощу, коли таке похмуре все ще, таке повітря, так, чи освітлення не яскраве. Колір з'являється такий аж червоний, такий прямо насичено-насичено червоний. Це щось неймовірне. Навіть зараз на кущеві видно різні відтінки, гарячий, помаранчевий, жовто-гарячий, але різні насиченості. І та сама квітка, вона теж, вона проходить трансформацію кольору від одного до другого. І ось чим більше квітів розкривається, це, мабуть, що найбільше розкриття, а може, чи не найбільше розкриття. Чим більше квітів розкривається, тим вона стає схожа на от фаєрбол, ніби вогняна куля, тим вона схожа більше стає на кулю і на вогняну, бо з'являються все-таки дуже яскраві розмаїті барви, так, кадри, ось, якщо знимкувати і вести цей кущ від початку і до такого максимального розкриття, все-таки барва міняється і кадрів буде багато, і вони все ставатимуть яскравіші. Прекрасно, я собі уявляю бордюр з цієї красуні, це було би щось неймовірне. Але, кажу, зійшла так, на жаль, аж один мені кущик виріс, але виріс, до речі. Бо якщо, от я говорила, що розкажу, я насіяла ще, думаю, осінь тепла, я, може, ще, до речі, підсію, буду поливати, може, якісь дощики підуть. Осінь же ж таки тепла. Я от посіяла, хай буде, бачу, вже зав'язався тут пуп'янки, але що мене здивувало цьогоріч, я не знаю, що так може бути. Ну, в мене тут водяться слимаки і руді оці такі, іспанські, мабуть, чи як, вони під карантині підлягають знищенню. І такі чорно-сірі, поцятковані, такі великі, не оці дрібненькі, тоненькі, дрібних, тоненьких в мене завжди було багато, але вони шкоди не робили, не бачила я критичної шкоди. А ось ці, виявляється, вони їдять чорнобривці. Я чомусь думала і свято вірила, що чорнобривці не їсть ніщо. А ні, а слимаки мені зжерли. От просто зжерли, таке слово негарне, але таке правдиве. Отут кущик один, там кущик один, так було мені шкода. Думаю, ну скільки ж мені тих чорнобривців зійшло, і ще й слимаки постаралися. І кажу, мені реально було дуже дивно з того, що слимаки їдять чорнобривці. Я не була до того готова. Чорнобривці я взагалі висівала для того, щоб, ну, мені здається, в них такі ефіри, так, що вони мали би, ну, я так припускаю, відлякуватимуть мені там всіляку комашню, попелиці і так далі, які шкодять. Може, павутини кліщі боїться, не знаю. Але все-таки хотіла би я, щоб вони якось відлякували комах, які приносять шкоду нашим красуням, щоб вони їх відлякували від наших красунь. Ось, але поки що, на жаль, з'їли слимаки частинку, яка і так в мене невелика, то частинка чорнобривців, але ж ще мені прорідили, на жаль.
Ну і ще теж декілька місяців так звільнила від того агроволокна і від камінців і підсіяла чорнобривці, в тому числі тут не тільки чорнобривці я сіяла, але зійшли поодиноко чорнобривці. Біля Lady of Shalott красуня чи красень чорнобривець якогось насиченого жовтого кольору. Камера не передає один в один, вона так ніби затемняє, його таким робить похмурішим, а насправді він так аж світиться. Яскравий, яскравий жовтий колір, дуже-дуже гарний. Теж кущик з компактних, дуже яскраво, дуже помітно. От, ну, знову ж таки, я посіяла досить близько з тим наміром, щоб от, може, якось убезпечити від тих гризунів, які шкодять моїм рослинкам. Ще, до речі, я ось пробувала сіяти базилік. Ну, та, тут трішечки треба поприбирати пелюстки, хоча як поприбирати соломою замульчу, якраз привезли нарешті мені солому. Базилік теж я сіяла, бо я так чула, що досить гарно допомагає, компаньйон для троянд. Але в мене теж, до речі, базилік їдять слимаки, і не лишень, мабуть, слимаки, бо чомусь бачу погризане листя. І ось тут є такий чорнобривець, а там ще височезний. Я не знала, що вони такі можуть бути високі. Ну, він ще не квітне, але може заквітне. Не знаю, яка його висота. Ну, досить високий, скоро дожене Lady of Shalott. Деякі пагони вже й перегнав. Подивлюся, ніби жовтий теж колір провидняється. Ось, поки що тішить оцей. Оця краса яскрава жовта, вона видна, видима, помітна, досить-досить звіддаля. І я люблю підійти і з усіх сторін подивитися на неї. І так, вона, до речі, ну, теж дуже густо всіяна квітами. Всіяний квітами цей кущик. Квіти чорнобривці тримаються досить довго. Може, саме щось насіється, побачу, нехай сіється, я тільки за. Ось і так. Гіпсофіла вже відцвітає. Відцвітає, відцвітає. Що тут у мене ще? Ну, от, синьоголовник підростає, бджілки теж над ним трудяться. Ага, вже пооблітали на нього, вже треба забрати там квіточки. Нема такої гарної декоративності. Любелія Скарлет. Ось заберу Алі. Відквітла так, уже повідквітала тут основні троянди, тому тут ось вийшла на свою неймовірну красу Любелія Скарлет. Так, я думаю, вона теж може бути густіша, щедріша і дуже надію, що перезимує мені тут без викопування, без зберігання, бо я ж тут буду накривати агроволокном і надіюся, що вона витримає таку зимівлю. Дуже теж гарна зараз червона барва, така насичена, насичена, яскрава. І, як я говорила вже в одному з відео, дуже прекрасні в неї пагони, темно такі бордові, теж дуже-дуже пасують їй. Ось поки що такі супутники. Ще деякі я висадила рослинки, але вони ще підростають, щоб потрапити в кадр, ще поки не готові. Потім щось підготую ще. Цікаво, як у вас? Як у вас цьогоріч з висіюванням, як ви сієте оці рослини, які я згадала, чи через розсаду ведете, чи теж ви сієте прямо в ґрунт, чи у вас вже, може, понасівалися руками на одному місці і все добре, воно само висівається і таке міцненьке, і потім квітне дуже гарно. Буду дякувати вам за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!